Прийми зручне положення і сфокусуйся на моєму голосі та просто слідуй інструкціям. Зроби більш глибокий вдих та більш глибокий видих, з видохом відчуваючи, як кожна клітина твого тіла розслабляється. І ще один глибокий вдих і видих. Чим більше ти дихаєш, тим більше занурюєшся у мій голос. І нехай навколишні звуки не відволікають тебе, а лише ще глибше занурюють у цю медитацію. Єдина причина бачити та відчувати себе фінансово незалежною людиною – це наша щедрість по відношенню до себе та інших людей. І кожного разу, коли ти робиш акт щедрості, твій розум, подібно відеокамері, записує та зберігає ці кадри, ментальні зерна, записує на своєму диску. І через час у майбутньому вони відкриваються і виходять з твого розуму, як із проектора у кінотеатрі. А світ навколо тебе як білий екран, полотно, яке чекає стати чимось, чекає, коли із проектора твого розуму світло впаде на нього і він відобразить те, що в ньому, відобразить вчинки в минулому. Отож то, яким ти бачиш світ, залежить від тих кадрів, ментальних зерен, які записав твій розум у минулому. А наскільки швидко ці зерна відкриються, залежить від декількох факторів, і один з них – це твоя радість за ці вчинки. Вона як вода для рослини. Ти радієш, а зерна поливаються, починають зростати і відкриваються результатом у достатку у всіх сферах життя. І чим більше ти їх поливаєш, чим більше та емоційніше твоя радість, тим швидше вони повертаються. Отож запрошую тебе полити твої ментальні зерна.